Вітаю, мене звати Олександр. Модальні німецькі дієслова, вони ж і неправильне, в картинках, частина друга. Дієслово können має два основних значення. Це могти, тобто мати можливість, або вміти. Können, konnte, hat gekonnt. Können, konnte, hat gekonnt. Вона може тобі допомогти. Sie kann dir helfen. Sie kann dir helfen. Вони вміють плавати. Sie können schwimmen. Sie können schwimmen. На картинці розміщені коні як співзвучне українське слово із німецьким словом können. Любити, подобатися. Mögen, mögen. Mochte, hat gemocht. Mochte, hat gemocht. Ще є таке слово, як möchten. Воно перекладається як хотів би, хотіла б, як певне прохання. Фактично це і граматично кон'юнктив 2 від дієслова mögen. В реальності німці використовують її як модальне дієслово möchten. Магу подобається кішка. Der Magier mag die Katze. Der Magier mag die Katze. Бути зобов'язаним. Тобто зобов'язання ґрунтується на чужій волі, вимогах чи очікуваннях виконати дію. Sollen, sollte, hat gesollt. Sollen, sollte, hat gesollt. Він має зустріти його о 6 годині. Er soll ihn um 6 Uhr abholen. Er soll ihn um 6 Uhr abholen. Він зобов'язаний зберігати золото. Er soll das Gold behalten. Er soll das Gold behalten. На картинці золото, так як золото співзвучне з німецьким словом sollen. Мусити, тобто мусити за внутрішнім переконанням. Müssen, müssen. Musste, hat gemusst. Musste, hat gemusst. Вона має їсти мюслі. Sie muss Müsli essen. Sie muss Müsli essen. Могти, тобто мати дозвіл чи право. Dürfen, dürfen. Durfte, hat gedurft. Durfte, hat gedurft. Він може припаркуватися, але не дозволено. Er kann parken, aber er darf nicht. Er kann parken, aber er darf nicht. Хотіти. Wollen, wollte, hat gewollt. Wollen, wollte, hat gewollt.
Кішка хоче лазити по вільсі. Вільха – це дерево. Die Katze will auf die Erle klettern. Die Katze will auf die Erle klettern. На картинці дерево вільхи і типові листки вільхи. І давайте повторимо всі модальні дієслова. Могти, вміти. Können, konnte, hat gekonnt. Подобатися, любити. Mögen, mochte, hat gemocht. Бути зобов'язаним. Sollen, sollte, hat gesollt. Мусити. Müssen, musste, hat gemusst. Мати право чи дозвіл. Dürfen, durfte, hat gedurft. Хотіти. Wollen, wollte, hat gewollt.